Коли ми принижуємо наші вимоги до того, що ми можемо зробити в наших нинішніх обставинах, це не дасть ніякого прогресу. Лесь Курбас. Минуле століття, 20-ті та 30-ті роки. У нашій країні маса культурних діячів. Розвивається література та театр. Сосюра, Хвильовий, Вишня, Семенко, Тичина, Куліш та Курбас. Усі вони справжнє мистецтво. І те, що точно має шанс на всесвітню впізнаваність та значимість. Але, на жаль, сталося так, що вони жили в часи, коли їхні чесні рядки були не для тодішньої влади. Як писав колись Микола, морок хмуриться від злості, а у мене біля серця сиза горлиця туркоче. Серце з ретезі зірветься і голубку залискоче. Що нам морок, що нам смуток? Ми йдемо наперекір. Ми весни найперші гуси, наші дні бурхливий вир. Звісно, краще б прозвучало «Хай живе комунізм, хай живе комуністична партія, слава комсомолу», ну і все тому подібне. Та влада вважала так. У письменника є тіло. Ну а що поет без діла? Треба діло накліпать. Щоби стало зрозуміло, треба тіло берегти, бо воно суспільна власність. Ну, а отже, має коритись їхнім вимогам. Але ні, такий сценарій не про наших незламних творців, геніальних та зворушливих рядків. Вони боролись та писали до останнього. І ми маємо це неймовірно цінувати, а ще краще поширювати. Виднілась на папері одна цікава фраза. Радянська влада в Україну проникла, мов зараза. Сьогодні я таємно хоронив двох друзів. Знову, хто чув із вас цей вистріл із кімнати Хвильового? Вчорашнього поета зрання знайшли без нирок. Я розумію те, що даний твір для мене вирок. Чому поети мертві? Не вірю, всі живі. Митці нашіптують про зраду у моїй голові. Святкуєм українського поета день народження. Назвем це покоління розстріляне відродження.
Тілом хай землі, сім'я знищених, вийти би живим, вийти би живим.